Всім хай, з вами Soney, і сьогодні знімаю відео, роблю свій телефон естетичний, адже скоро свято наближається і треба трошки привести свій телефон в порядок. Спершу ми повитираємо з вами екран, адже це чистота, гігієна і просто виглядає гарно. Мені вже дуже набридло моє оформлення, тому давайте швиденько це виправимо і погнали! Для мене саме головне в оформленні це шпалери, тому йдемо швиденько їх убирати. Ну, як швиденько, я їх дуже-дуже довго обирала. Ну, але...
Господи, допоможи.
Ось такі шпалери я обрала, вони мені дуже подобаються. До речі, фото на екрані блокування я зробила самостійно. А далі ми з вами будемо робити віджети, адже вони мені дуже піднімають настрій. В принципі, оформлення мені дуже піднімає настрій, тому напишіть в коментарях, чи ви оформляєте свій телефон залежно від пори року, як я. Ну а тепер давайте очистимо пам'ять трішки. Найлегший для мене спосіб – це очистити пам'ять через Telegram. Ось як показано на відео, це дуже класний спосіб, адже звільняється мінімум по гігабайту в тиждень. Я не знаю, чому так, але в мене в тиждень мінімум гігабайт. Так що користуйтеся. Ось таке коротесеньке відео в мене вийшло, ось такий в мене результат. Сподіваюсь, ви надихнулись, я вам чимось допомогла, ви знайшли натхнення зробити свій телефон естетичним. Я завжди надихаюсь такими відео, тому сподіваюсь, я вас також надихнула. І не забудьте підписатись на мій Instagram, мені буде дуже приємно, всіх дуже люблю. І до зустрічі!